Всім привіт! Вас вітає Агроправда. Сьогодні короткий відеоогляд комплекту переобладнання трактора Т-40 під насос-дозатор з переднім ведучим мостом. І так, в даному відео короткий огляд комплекту для тих людей, хто вирішив залишити загальну систему, тобто не встановлювати додатковий НШ, такий як тандем 32 на 10 чи на 16, а залишитися на одному НШ 32 і за допомогою клапану потоку ділити магістраль, тобто одна йде на рульове управління, інше на навісне обладнання. І так, що входить в даний комплект? Перш за все, це, як його в народі називають, павук, кронштейн кріплення насос-дозатора. Виглядає ось таким чином. Далі йде 4 болти кріплення насос-дозатора сюди. Насос-дозатор бренду МЗ. Він може бути, на ваш вибір, може бути 100, може бути 125, може бути 160. Все залежить від того, яку кількість обертів ви хочете мати на своїй техніці. Він підбирається по відношенню до гідроциліндра. Далі прокладочка, 4 штуцера, 4 металорезинові шайби, комплект також 4 штуки колін 90 градусів. Далі йдемо рукава високого тиску, ми даємо 4 штуки 1 метр 50, 1 метр 80 і 2 по метру. Ричаг, тобто сошка додаткова, яка встановлюється на бортову, вона вже має додатковий ось тут отвір. Це для установки пальця гідроциліндра. Ось таким чином вона виглядає. Ось так. Далі йде сам гідроциліндр, він йде в нас Т-40, товщина штока 25, хід штока 250. До нього в комплекті два штуцера, дві алюмінієві шайби. Також даємо комплект пальців. На даний час вони йдуть різної довжини, так як вийшла така от проблема по ходу роботи, що при повному вивороті коліс, якщо пальці два короткі, шток гідроциліндра впирається в цю сошку. Тому палець потрібно брати один коротший, це заходить в ось цей кронштейн, а ось цей довший заходить в ось цей ричаг. Тому в комплекті йдуть два ось такі от пальці, зразу з гайками, ну і безпосередньо сам кронштейн кріплення на балку. Ось отакий от варіант, такий коротенький огляд даного комплекту переобладнання можете придбати в нас новою поштою, накладним платежем, тобто після плати. До вас товар приходить, оглядаєте на місці, оплачуєте. На комплект йде один рік гарантії, дозатор перед відправкою перевіряється на стенді. При бажанні можемо вам скидувати відео провірки вашого дозатора на Viber, тобто вказується ось цей Номер тут є, який ніколи не повторюється. Зараз постараємося навести, показати вам. Ось тут є номер, він вказується. Ви бачите, що саме цей ваш дозатор перевірявся вам перед відправкою. Тому, кого цікавить, телефонуйте, замовляйте. Всім дякую, хорошого дня.